Бренд. Базується він на таких простих речах, як назва. І дуже багато часу у людей, які засновують спільноти, йде на те, щоб обговорити назву. І це правильно. І все одно завжди вважається, що вона, ну, така не дуже влучна і так далі. Назва просто-напросто має відповідати меті організації і не бути такою, яку одразу захейтять. Ось і все. Більше нічого від неї очікувати не треба. Пройдуть роки, організація завоює репутацію, авторитет, і будь-яка назва буде здаватися такою органічною, ніби вона була завжди. Причому єдине, про що дійсно треба подумати і подбати, про те, щоб ця назва була низькоконкурентна. Тому що є така штука, як видача у пошуковиках. І нові люди, які дізнаються про існування організації, вони будуть шукати в Google просто, що це за організація. Якщо назва дуже висококонкурентна, вони можуть її не знайти. Наприклад, коли засновники стрічки обговорювали саме назву «Strichka», було таке питання на столі, тому що strichka – це популярне, поширене слово, це конкурентний запит. Є ще кілька організацій, у яких є слово «strichka» у назві, і ми це одразу, звичайно, були свідомі, що будуть такі проблеми. Але одразу ж ми почали планувати, як ми будемо їх вирішувати, який потрібний сайт, як треба займатися сео для того, щоб стрічку можна було знайти. Це дуже важливо – подбати, щоб можна було знайти вашу організацію. Більш важлива, ніж назва, репутація, звичайно. Саме вона, в принципі, то і є брендом громадської організації. Носієм цього бренду є люди, звичайно, але саме головне – це довіра до проводу цієї організації. Єдине, що роблять люди, які займаються діяльністю на користь суспільства, це накопичення і використання людської довіри. Накопичення і використання, накопичення і використання. І через ці цикли довіра зрощується, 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 поки не стає максимально досяжною. Краще робити менше, але завжди тримати слово перед послідовниками. Це самі важливі люди, учасники спільноти. Якщо їм щось пообіцяно, це в будь-якому разі має бути виконано. Якщо це не виконано, це має бути відзвітовано з належними причинами, причому вчасно, поки ще ніхто не розчарувався, що це, на жаль, неможливо було виконати, і ми посипаємо собі голову попелом, що цього не вдалося. Це дуже простий рецепт, але саме він призводить до успіху. Наприклад, тут я повернуся до прикладу демократичної сокири, яку вважаю певним зразком накопичення довіри. Весь час практики демократичної сокири проводилося дуже багато голосувань. Що ми разом будемо робити? Тому що ця спільнота базувалася на прямій електронній демократії. Там на місяць було три-чотири голосувань мінімум там, щотижня, і з них частина була дуже важливою. І головним принципом було виконати всі ці голосування, виконати за будь-яку ціну, зробити те, що обіцяли і на що залучили людей. Цей простий принцип призвів до того, що за три роки своєї роботи демократична сокира змогла підвищити збори. Це лише один з наслідків. Там і кількість активістів з п'ятисот-шестисот людей до дванадцяти тисяч підписників застосунку, ядро з п'ятдесяти-ста людей до чотирьох з половиною тисяч людей, і кількість донорів до чотирьох з половиною тисяч людей, збори до п'ятдесяти тисяч доларів на місяць. А коли почалося повномасштабне вторгнення, волонтерський фонд одразу почав збирати триста-чотириста тисяч доларів на місяць, передавати їх на зе ес у. Чому так? Тому що ця тактика, ця стратегія фактично призвела до поступового неухильного накопичення довіри. І коли потім питали, чому ви донатите сюди? Ну, тому що тут ми точно довіряємо, що тут все буде добре. А люди довіряють з простої причини, бо весь час виконувалося все, що було обіцяно.